Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у мене день народження. І я готуватиму для своїх самих рідних гостей фаршировану щуку. І вирішила поділитися рецептом з вами. Може, ви так само її готуєте, але ж мені дуже подобається цей рецепт, вона виходить дуже соковита, ніжна і гарна, і смачна. Я буду робити такі надрізи зі сторони живота біля голови, тобто голову я не відрізатиму, а надрізатиму. Вона буде триматися на шкірочці, яка на спині. Зараз я роблю ось тут надріз, і через цей надріз буду виймати кішки. І, що саме обов'язково, треба вирвати з голови жабра. Вони дуже колючі, обережно беріть або ж рукавички, або обережно їх виймайте. Ось я зараз вийму все, що всередині, вирву жабра, перемию і далі покажу вам, що я роблю, як готую далі. Коли вже чисто все повимивали, потрібно зняти шкірку щуки. Якщо ви в щуки голову відріжете повністю, то вам буде легше знімати, ви таким носочком її знімете. Але як отак будете робити, щоб голова трималася, то трошки незручно, але не будемо спішити. І ось такими рухами я підріваю шкірку. Зараз я трошки розверну, щоб було зручніше мені, і покажу вам далі. Ось, дивіться, щоб отак ось пальцями я пропихаю, і вона дуже гарно відділяється, там складного нема нічого. Головне, щоб її не пошкодити, ну, якщо там нігті гострі, щоб не пробити її, це головне. Якщо там якесь м'ясо на їй тримається, то потім його можна гарно, я вам покажу, яким чином його можна гарно обібрати. Взагалі, дивіться, вона не важко знімається. Ось я ось таким чином її кручу то на одну, то на другу сторону і потрошку од'єдную. Оці всі плавнички, вони залишаться на шкірці, їх не потрібно вирізати, вони разом з шкіркою. Ось дивіться, як гарно. Я так рукою пропихаю, ось так, прям як карманчик такий, кишеньку таку роблю. Ось так. І тепер буду її, ну, ось як виймати. Ось так, ці всі плавнички залишаються. Не спішіть, головне не спішіть, щоб не пошкодили руки, не підкололи, тому що риба є риба, багато дуже кісток. Просто як будете все не спіша робити, все вийде. Ось так я вже зняла шкірку аж до хвостика, тепер хвостик я тут просто підрізатиму. Ось так надріжу зараз.
Все. І тепер потрібно буде теж, щоб не зачепити цю шкірку, на якій голова тримається, підрізати тут, щоб забрати вже, я зараз трохи його ось так хруснула, і тепер я обрізаю. Ось, оце саме, що в фаршированій рибі саме складне вже зробили. Тепер дивіться, як є тут ще м'ясо на цій шкірці. То берете ложку, звичайну, любу, маленьку, велику, і ось так шкрябаєте, тому що якщо шкрябати ножем, то можна не розрахувати і порізати шкірку, і нічого тоді вже не вийде. А ложка, вона гарно відбирає тут м'ясо. Дивіться, я зараз вам покажу. Ось просто шкрябуєте і все. І це вже філе, яке піде далі на фаршировку. Ось так перевірили, щоб все було добре, і вивертаємо її назовні. Там, де хвіст, ось за хвіст витягуємо. Ось, подивіться, яка вона, це вже готова для фаршировки. Голова тримається, м'ясо там почистили все. Ось, дивіться. Тепер я беру, відбираю це філе щуки, яке залишилося на кістках. Тут теж не спішіть, тому що можна загнати кістку. Беріть або ж вилкою, або ножем, або не спішіть і легенько так знімайте філе. І саме головне перещупати все філе і повиймати кісточки, тому що в фаршированій рибі саме головне, щоб не було кісточок. Тоді все буде дуже смачно. Ось так я обираю повністю із кісточки рибу, риб'яче філе, риб'яче м'ясо. І потім вже покажу, як я далі з чого роблю фарш і як фарширую рибу. Тут, де маленькі кісточки, то я перещупую і виймаю, тому щуки є такі тоненькі, тоненькі, як у оселедця, кісточки. Все, ось дивіться, я обібрала все, що можливо було. Тепер будемо далі робити фарш. Дивіться, скільки філе риби, філе щуки в мене є. Це вже будемо далі на фарш. Тепер я беру одну цибулину і її дрібненько кришу. І це буде, можна кришити півкільцями. Тут не обов'язково, тому що на фарш ми будемо перемелювати на м'ясорубці. Але ж я роблю так, вона швидше смажиться на пательні. Тепер я беру масло 50 грам і на гарячу пательню його ложу і буду підсмажувати цибулю до такого гарного золотистого кольору.
Буду помішувати орієнтовно десь 7-8 хвилин на малому вогні в мене йде на це. А поки я взяла 150 грам печериць. За рахунок печериць фарширована щука дуже така ніжна і соковита. Я їх так теж смужечками такими ріжу, воно буде все перекручуватися через м'ясорубку, тобто можете більшими шматочками. Я ріжу такими, щоб швидше воно просмажилося, і додаю до цибулі. І тепер буду помішуючи ще десь хвилин 5-7, потримаю на вогні, щоб вони пройшлися так маслом разом з цибулею, віддали сік. Ось, дивіться, 7 хвилин у мене пройшло на малому вогні, ось воно вже готово, буду знімати. Тепер я беру ще одну цибулину, яка піде уже з сирою до фаршу. Я просто дрібню для м'ясорубки ось такими шматками і все. Беру шматок білого хліба і заливаю молоком. І почекаю, я взяла не просто шматок, а сухар білого хліба. І він у мене розмокає. А я поки починаю пропускати через м'ясорубку спочатку м'ясо щуки. І буду це м'ясо чередувати із свіжою цибулею. Тобто даю трохи м'яса, трохи цибулі, трохи м'яса, трохи цибулі, так тоді набагато легше змішувати фарш, якщо чередувати при тому, як мелити. Але це не обов'язково, просто тоді більше вимішаєте фарш, коли вже буде готовий. Тепер я сюди ще перемелюю цей сухар, який у мене вже розкис у молоці. Я його віддушую, а сам сухар вже він м'якенький, то я пропускаю через м'ясорубку. І далі гриби із цибулею, які вже просмажилися на пательні. Все-все переробляю, і фарш вже готовий. Тепер до готового фаршу я додаю 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку паприки, пів чайної ложки перцю молотого чорного та 1 чайну ложку сушеного часнику. Можете додавати свіжий, але мені більше подобається в рибі сушений, і додаю одне яйце сире. І тепер буду вимішувати фарш. Вимішую, ну, мабуть, до 5 хвилин, дуже гарно. Вимішую, щоб була рівномірна маса така. Він за рахунок паприки буде такого приємного кольору. Є фарширують з морквою, але ну, мені більш так подобається, морква дає гарний колір, але ж вона і дає солодкий присмак.
Ну, це у кожного свої смаки, я просто показую вам, як роблю це я. І тепер починаємо начиняти нашу щуку. Я 2-3 ложки таких кладу фаршу, і потім ось таким чином, дивіться, я його до хвоста ось так просуваю. І далі опять 2-3 ложки поклала і далі просуваю. Я роблю такої величини, не напихаю так, щоб воно прямо більше було, чим шкірка ця натуральна щука. А ось так роблю ось таку форму, яка вона була, щоб ось, дивіться, так, і не мало, і не багато. І тепер уже, коли я начинила щуку, я беру, викладаю дві цибулини порізаних ось таким чином, їх поливаю олією, і на цю цибулю я буду ставити щуку, тому що як поставити без цибулі, вона може пригоріти. Я так перестраховуюсь і завжди виходить дуже гарно. Дивіться, я кладу її ось на живота ребром, ось так. І я руками підправляю її форму. Вона дуже гарно уляглася на цибулю. І поправляю шкірку, натягую на жабри, чи як там називається <laughs> у неї. Ось так. І тепер уже, коли я її так гарно виклала, то я ще трошки саму шкірку підсолюю. Ну, десь беру там 2 грами солі і підсолюю. Ось так. І поливаю ще олією. І тепер духовка в мене вже прогріта на 180 градусів, і вона буде в мене пектися орієнтовно 40 хвилин. Спочатку ставлю низ, потім переключу наверх. Дивіться, яка краса! Ви подивіться на цей колір. Але дивіться, що я зробила. Я її виняла, хотіла ще підлити олією. І на тих містах, де капнула олію, вона почала тріскатись. Не робіть цього. Ось полили олією, і хай вона собі запікається. Вона в мене трошки остигла, але ще тепла. Дивіться, якого цікавого кольору виходить. І вона не розпадається, вона навіть не захолола ще. Вона тепленька, але гарно ріжеться. Подивіться, я вам покажу. А запах який, а яка смакота! Вона така соковита, що сподобається обов'язково. Пробуйте і пишіть в коментарях, як вам такий рецепт, чи сподобався, чи ні. А я буду вже ждати своїх гостей. І до зустрічі!